З тринадцятого по п'ятнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року на базі історичного факультету Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини проходив другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни «Політологія» для студентів вищих навчальних закладів, де політологія не є спеціальністю. Організатором олімпіади стала кафедра суспільних дисциплін. Учасники олімпіади – сорок три студенти, представники тридцяти двох вищих навчальних закладів із різних регіонів України.
Ви знаходитеся в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини, який знаходиться в центрі України, і ми сподіваємося, що наш університет, приймаючи гостей, намагається зв'язати карту України, всю Україну дружбою, єдністю, миром, любов'ю, взаємоповагою один до одного. Хочеться вам побажати, в першу чергу, молоді, яка в майбутньому буде будувати, продовжувати будувати незалежну Україну. Україну. Побажати вам щастя, здоров'я, миру, благополуччя і, звичайно, натхнення, гарних знань, які будуть в нагоді Україні в її державному будівництві.
А голова журі Олімпіади Віталій Кривошеїн запевнив учасників в тому, що усі члени журі налаштовані доброзичливо.
Від імені журі я радий вітати вас на другому етапі Всеукраїнської олімпіади з навчальної дисципліни політологія в цьому славному навчальному закладі Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. Цей захід вже в п'ятий раз проходить в цьому навчальному закладі, і ми завжди раді вітати учасників з різних вищих навчальних закладів, які демонструють свої знання, уміння з навчальної дисципліни політологія. Сьогодні я радий привітати учасників з тридцяти двох вищих навчальних закладів і побажати вам плідної участі в змаганнях, оскільки це олімпіада, і показати всі свої напрацювання, вміння, продемонструвати політичний світогляд, а також, крім знань, які ви продемонструєте, також і презентувати свої наукові здобутки.
Для того, аби настрій учасників став зовсім святковим, організаторами була представлена концертна програма, підготовлена творчими колективами університету.
Студенти випробували свої знання та уміння у двох турах – теоретичному та дослідницькому. На першому етапі теоретичного туру учасники письмово вирішували завдання проблемного і творчого характеру з історії та теорії політичної науки. У межах дослідницького туру відбувся публічний захист наукових робіт, який супроводжувався переглядом презентацій, дискусіями. Під час виконання конкурсних завдань учасники продемонстрували креативний підхід, високий рівень політичної та громадянської культури, систематизовані наукові знання про історію та теорію політичної науки, уміння самостійно аналізувати політичні явища та процеси. п'ятнадцятого квітня відбулося підведення підсумків Всеукраїнської студентської олімпіади з навчальної дисципліни «Політологія» та нагородження учасників.
Атмосфера Олімпіади надзвичайно тепла, дружелюбна, гарна. І я сподіваюся, що Уманщина прийняла вас, шановні гості, з теплотою і проводжатиме, звичайно, з гарною весняною погодою на гарний урожай. Сподіваємося, цей гарний урожай надалі буде і вашій, на вашій науковій ниві, навчальній ниві. Бажаю вам всього найкращого в вашому житті.